Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні от така погода. Є трошки мороз. Вчора цілий день падав дощ, всі помокли. А сьогодні вже приморозило. Сьогодні ліпша погода. І я в лісі. От грибочки ростуть, зараз покажу які. Дивіться, починають рости опенючки зимові. Тут вже трохи більше. Тут ще є багато пеньків. Щось не видно там. Тут саме такі, саме основні дві купочки опенячок. Треба почекати, що вони трохи підросли. Може, буде потепління і почнуть рости. В тому пень- пенькові нема нічого. Тут трутовики ростуть он, по дереві. Так зараз в лісі. Є зелена травичка. За ніч нападав сніг. Такі пеньки. Колись тут бук такий був великий. Ми тут корову пасли. Тепер немає вже його. І грибів тут немає. От тут того року буде багато опеньок, є багато пеньків, таких старих і свіжих. Це ясен. Ясен любить опенька така осіння, зимові. Щось вони не хочуть рости на ясенах. Ростуть на вербі і букові. Дивіться, скільки пеньків. Ще є буки, ще всіх не забрали. Так, більше зимової пеньки тут немає. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, змерз руки, буде більше.